Page eighty-five, grammar. Exercise one. Look at the adjectives and write the adverbs. Потрібно подивитися на прикметники, записати приймен... прислівники. Так, значить, я повністю слово не буду переписувати, тільки додаватиму закінчення, характерне для прислівників. Значить, bad – поганий, badly – погано, noisy е, шумний, будемо літеру Y забирати і додавати noisily. Так. Е, hard так і буде, так і залишається hard. Careful, е, carefully, обережно, обережно і обережно. Quick, quickly, швидкий, швидко. Happy. Знову ж таки, закінчується на Y, Y змінюємо на I, і буде в нас happily. Щасливий, щасливо. Easy. Закреслюємо. Easily. Good. Well. Замінимо словом, так? Fast. Так і залишається fast. Quiet. Тихий. Quietly. Тихо. Так, добре. Прибираємо все написане. І переходимо до наступної вправи Exercise two. Complete the sentences with the verbs in the box. Потрібно доповнити речення словами із рамочки. I worked really hard. Так, я працював дуже важко. Ми напишемо hard. On my history project at weekends. Я дуже складно важко працював над проєктом з історії минулого тижня. My brother isn't very happy. He did badly In his exams last week. Е, Мій брат невеселий, він погано здав екзамени минулого тижня. I can't run very fast. I think I'm the slowest in my class. Я не можу бігати швидко. Дуже швидко, я думаю, що я найповільніший у класі. Е, Четвертий. Don't talk so loudly. Не говоріть так голосно. Джош, не говори так голосно, Джош. Е, We have to be quiet in the library. Ми повинні бути тихими у бібліотеці. I didn't do very well. Я не справляюся дуже добре in my chemistry test. М, Не справився добре у тесті з хімії. My teacher wants me to do it again. Моя вчителька хоче, щоб я його зробив знову. І останнє. Come on, hurry up. Why are you walking so slowly? Slowly. Е, ну ж бо, давай. Е, Чому ти так е, довго, чому ти йдеш так повільно? Correct the mistakes in the sentences. Виправте помилки у реченнях. Значить, we study together very не happy, а happily, так. Е, Так, happily. Е, Ми вчимося разом дуже весело, так? Be careful. Так. Be careful, так, не carefully, а careful. Не можна тут, тут при... з однією L. With the dogs, будь обережним із собакою. The team was playing, the team was playing very badly. Так, потрібно додати badly. You can find my house very easily. Знову ж таки, Y закреслюємо і додаємо Easily. Так. It was my favorite match because both teams played very well. Так, замість good ставимо well. Е, Це був мій улюблений матч, тому що обидві е, команди грали дуже добре. I liked it a lot because the players played wonderfully. Мені це дуже сподобалося, тому що е, гравці грали дуже чудово. Wonderful. Так, добре, сподіваюся, мої помітки були вам зрозумілими. Якщо щось було незрозуміло, можете записати в коментарі. І взагалі коментуйте мої відео. Можливо, якось їх можна покращити. Так, четверте. Complete the sentences with adverbs made from the correct adjectives in brackets. Так, знову ж таки, доповнити речення прислівниками, які утворилися від е, прикметників у е, від правильних прикметників у дужках. Значить, дивимося. Софі ran quickly, так? Нам потрібно записати quickly. To the bus stop because she was late. Софі бігла швидко до автобусної зупинки, тому що вона запізнювалася. Так, друге. Liam is in the school orchestra because he plays the violin well. Значить, Лаєм у шкільному оркестрі, тому що він гарно грає на скрипці. Well ми утворили від good, так? Далі. Think carefully, так? Before you choose the answer, подумай уважно, перед, обережно перед тим, як ти обереш відповідь. My sister was singing happily Happily, так? Е, In the shower because she was going to the a party. Моя сестра співала весело у душі, тому що вона збиралась на вечірку. He did his homework badly and got a very low mark. Він погано виконав домашнє і отримав погану низьку оцінку. Please speak loudly. Так. Будь ласка, говори голосніше, е, so everyone can hear you, щоб кожен тебе міг чути. Так, добре. Переходимо до завдань із vocabulary. Choose the correct words to complete the sentences. Оберіть правильне слово, щоб доповнити речення. Так. Ну, і What shall we get Dana for her birthday? Що ми подаруємо Дані на її день народження? She likes reading. Е, So, so she'd probably, так. М, Так, значить, будемо брати. Так, будемо виділяти probably like a book. Вона любить читати, тож вона, е, можливо, не- неможливо, як сказати, мабуть, мабуть, любить книгу. Так, добре. What was the е, film like? Про що був фільм? Well, it wasn't the best film, but it was quite good, I suppose. М, Це був не найкращий фільм, але він був досить гарний, я надіюсь. Е, Do you like the computer game? Тобі подобається комп'ютерна гра? Е, Yes, I. It's really good. Так, вона справді гарна. What do you think of your, our new music teacher? Що ви думаєте про нашу нову вчительку з музики?
I really like him, так? I really like him. Him про нового вчителя з музики. Мгм. Tom did well in his exams. Did he? Yes, he certainly worked hard. Том добре здав з- екзамени. Чи не так? Так, звичайно, він, він, звичайно, працював наполегливо. Важко працював, hard, важко. What time will we get there? О котрій годині ми туди доберемося? Very soon. Don't worry. We are nearly there. В котрій годині ми туди доберемося? Дуже швидко, не хвилюйся, ми е, майже там. Ми вже майже там. І остання вправа на сьогодні. Друга. Complete the sentences with the words in the box. Доповніть речення словами із рамочки. Так, значить, my sister really likes playing tennis. She plays every day. Е, Моя сестра справді любить грати в теніс, вона грає кожного дня. Перед кожним словом я буду ставити номер речення, в яке ви маєте його поставити, щоб не переписувати мені. Далі. Elisha's, Elisha's certainly going to win the race. I'm sure. Uh, She is fastest now uh, runner in the class. Аліша, звичайно ж, виграє, переможе у змаганні, в забігу. Я впевнений, вона найшвидше бігає в класі. Третє. He's nearly, nearly fifteen years old. His birthday is next week. Е, Йому майже п'ятнадцять років, його день народження наступного тижня. Далі. I did uh, quite, господи, quite well in my chemistry test. I got eighty percent. Я добре зробив е, тест із хімії. Я маю вісімдесят відсотків. I'm not sure, but I think I probably Left my book at home. Е, Я не впевнена, але думаю, що, мабуть, я залишила свою книжку вдома. Okay, see you soon.